Видання New York Times пише про те, що звільнення тимчасово окупованого Мелітополя, що в Запорізькій області, може бути наступним важливим етапом деокупації півдня України.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток.
Збройні сили України нарощують зусилля щодо ізоляції та послаблення рашистських сил у стратегічно важливому Мелітополі та навколо нього. І це, як очікується, стане одним з наступних важливих етапів війни, а саме українського наступу з метою розрізати російські війська на півдні України, йдеться в публікації. Визнання зазначає, що Збройні сили України використовують, зокрема, високоточні ракетні удари великої дальності та диверсійні заходи, щоб взяти під контроль стратегічно важливе місто, розташовано на перехресті двох стратегічних автомагістралей та залізничної колії, яка сполучає Ерефію з окупованим Кримом, та іншими тимчасово захопленими територіями на півдні України. Нью-Йорк Таймс підкреслює, що Мелітополь є ключовим вузлом, і відновлення контролю над ним може гарантувати українським збройним силам повернення під свій контроль не лише всієї Запорізької області, але й решту сусідньої Херсонської області. Це потенційно може навіть відкрити шлях до розгрому рашистських військ у Криму.
Росія боїться повторення історії Кримської війни, принаймні, от проглядаючи, а я уважно проглядаю ваш ресурс, сьогодні там такий заголовок побачила, і, зокрема, будує там якісь лінії оборони прямо в Криму, побоюючись десантних операцій наших Збройних сил. Помічені оті самі пірамідки Вагнера під Євпаторією, ну а крім того, якісь там окопи вони риють прямо на березі моря. Ну і це ще не все, тому що в районі нашого кордону із Білгородською областю, тамтешній губернатор Білгородської області теж звітує про побудову такої засічної лінії, так званої, з пірамідок і ровів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ті паралелі з Кримською війною, в якій ми пам'ятаємо результат дуже добре. Ну і оці лінії оборони, наскільки вони ефективні?
Ну, справа в тому, що якщо ми беремо кримську ділянку, то, ну, справа в тому, що, ну, дійсно, по-перше, на півострові окупованому не так багато десантно-небезпечних ділянок, які придатні до морського десанту, і одна з них історично відома з часів Кримської війни. Саме там десантували союзники у вигляді Англії, Франції та Туреччини, і після цього вже була відома там битва на Алмі, під час якої була кинута російським командуванням фраза: «А, нехай наступають, шапками зараз їх закидаємо». Ну, це історична просто паралель, можливо, трохи куметна, але справа в тому, що, ну, мені так здається, те, що у РФ навряд у Кремлі оцінюють десантні можливості Збройних сил України для того, щоб висадитися це під Євпаторією, і, можливо, вони дійсно бояться того, що, ну, скажімо так, блок НАТО цілком може там гіпотетично стати учасником і, скажімо так, висадитися у Криму. Ну, це виключно гіпотетичні припущення, тому що, ну, мені більш здається насправді те, що ці от створення цих оборонних ліній, тим паче там у Білгородській області, у окупованому Криму, там у Курській, це просто класична російська корупція, яка є насправді одним з найголовніших союзників України у Москві.
Угу.
Справа в тому, що створення цих ліній оборони, воно покладено з огляду на все на місцеві бюджети, і їх реалізує місцева влада. Для розуміння, наприклад, зокрема у Белгородській області цим займається безпосередньо сама так звана ЧВК «Вагнер». Тобто за гроші РФ вона створює і такі от лінії оборони, причому, ну, на території РФ, причому ми розуміємо те, що, ну, навряд Україна зацікавлена в тому, щоб приєднати собі Белгород. Це, на мій погляд, просто є елементом, ну, цієї самої астрономічної корупції в Російській Федерації, і я б розглядав би цей процес максимально ефективно, тому що ворог вкладає значні ресурси у ці пірамідки, у створенні рубежів оборони, і, ну, скажімо так, я не думаю, що вони будуть задіяні, в принципі.
Ну, нехай вкладає, менше грошей буде на озброєння у них. А, пане Іване, а як би ви оцінили, як людина з фронту, власне, оті от бетонні от конструкції, які вони шахматкою там розставляють, вони наскільки функціональні?
Я абсолютно погоджуюся, власне, з нашим співрозмовником. Вони якогось військового смислового навантаження, особливо зараз, майже не несуть, тому що настільки, наскільки їх публічно демонструють, це означає, що якщо при наступі вони будуть обов'язково враховані чи при якихось військових операціях, їх будуть намагатися обминути. Крім того, сучасні інженерні засоби, для них ці пірамідки не взагалі не якась серйозна перешкода. Власне, правильно сказано, що перше, це корупція, це намагання відмити кошти. По-друге, для внутрішнього споживача воно подається, мовляв, ми щось робимо, щось важливе. І для певного заспокоєння, щоб потім в разі якоїсь нештатної, нестандартної ситуації завжди мати оправдання, мовляв, ми зробили, як безпосередньо, як керівники, так як цивільні там губернатори їхні. А от військові не змогли справитись, не змогли захистити. Тобто це вже підготовка перекидання вини одних на інших, крім корупції. Ну і окрім того, оця, <laughs> я не знаю, ця демонстрація буремної діяльності, для чого це робити, скажімо, в глибокому тилу, якщо нехай вже би не так дуже хотіли робити ці лінії, чому би вони не робили ближче до фронту. Абсолютно погоджуюся з нашим співрозмовником, що це якась кіношна постанова швидше, аніж в наших умовах якась серйозна робота. Бо, наприклад, для тої ж самої артилерії це взагалі не те, що не перешкода, навіть її ніхто й не побачить.
Угу. Ні про що.
Максимум, хто може на неї відреагувати, це в якомусь близькому наступі піхота.
Ще, пане Олеже, хочу вас розпитати про комплекти для перетворення бомб на високоточні. Зокрема, з'явилася нова назва, яку нам треба вчити і розуміти, про що це. JDAM. Сполучені Штати готуються до поставок, ну, планують надати Україні от такі от комплекти. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо АГМ-88 «Харм», це протирадіолокаційні ракети, вони прекрасно себе проявили, знову ж таки, руками наших Збройних сил, тому що співставити ці ракети із літаками теж було, ну, дуже непросто, але вдалося. І от тепер це як наступний крок. Розкажіть детальніше про потенціал цієї зброї.
Так, JDAM – це абсолютно американське вкрай прагматичне, ефективне рішення з перетворення будь-якої звичайної фугасної звичайної бомби абсолютно на високоточне озброєння шляхом встановлення саме цього комплекту JDAM. І він складається з системи управління польотом електронної, системи навігації інерціальна, плюс супутникова навігація, і так хвостове оперення, яке коригує політ. Водночас там може бути встановлені додаткові системи, наприклад, система лазерного наведення, для того, щоб бійці, наприклад, які знаходяться у тісному бою, могли наводити ці бомби, які скидаються з літака, вже безпосередньо на ті цілі, які їм цікаві в першу чергу. Водночас інтеграція цього озброєння під крило радянських машин, ну, тому що ми розуміємо, що поки F-16 Україні не передали, це вкрай цікаво. Тобто, воно, скоріш за все, інтеграція була така сама, як і з АГМ-88 «Харм», тобто закладання координат цілі, тому що це високоточна бомба, в неї закладаються координати цілі. Це може робити або сам літак, або це може робитися на землі. І, скоріш за все, координати цілей будуть закладатися саме на землі. Після цього літак буде здійматися у повітря і здійснювати скидання цих бомб. Причому стандартна дальність бомбометання для звичайного комплекту JDAM складає до 24 кілометрів. І вкрай важливо те, що може здійснюватися за будь-яких погодних умов, тобто знімається обов'язково пряма видимість цілі, тобто хмарність, там нічні умови тепер не грають ролі, і авіація може завдавати високоточні удари. Але, щоправда, ми розуміємо те, що наші винищувачі навряд будуть заходити у повітряний простір, який контролюється як і винищувачами противника, так і зенітно-ракетними комплексами. Тому, якщо ми говоримо про звичайний комплект JDAM, то це от безпосередньо вогнева підтримка передових підрозділів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.